Так, не буду затримуватися. Всі були повідомлені, що у нас засідання президії розпочинається о 13:00. Зараз 13:04. Розпочинаємо роботу, кворум є. Пропонується членам президії, колеги, пропонується членам президії для розгляду перелік питань, 17 питань для підготовки до 27-ї позачергової сесії обласної ради. Тож пропоную розпочати спочатку з затвердження порядку денного, який пропонується для розгляду членам президії, якщо не буде заперечень. Немає. Тож ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд президії порядок денний, який пропонується для винесення на 27-му позачергову сесію обласної ради. Хто за, хто проти, утримався, будь ласка, голосом або
За.
Немає. Окей, рішення прийнято. Тож починаємо рухатись по порядку денному, який пропонується для розгляду на 27-ї позачергової сесії обласної ради. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до стратегії розвитку Миколаївської області на період до 2027 року. Питання розглянуто сімома комісіями, підтримано одноголосно сімома комісіями. Метою проекту є рішення актуалізації основного стратегічного документу регіону. Тож, якщо зауважень нема, пропонується це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії. Ставлю на голосування. Прошу, якщо є пропозиції, утрималися або проти, говорити голосом. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд 27-ї позачергової сесії? Проти, утримались? Немає. Добре, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей у Миколаївській області на 25-27 роки. Питання розглянуто шістьма комісіями, підтримано шістьма комісіями. Метою програми є підтримка рівня соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей. Пропонується це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, прошу голосом. Немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання згоди на безоплатну передачу цілісних майнових комплексів закладів професійної технічної освіти з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Питання розглянуто трьома комісіями, підтримано двома комісіями.
Комісія з ЖКХ запропонувала наступні рекомендації. Надати інформацію щодо наявності реєстрації в установленому порядку прав власності на нерухоме майно, яке пропонується до передачі, та копії відповідних витягів з державного реєстру, інформацію щодо кадастрових номерів та розмірів земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що пропонуються до передачі. І зазначено, що це питання маємо розглянути на засіданні президії. Тож питання до апарату обласної ради. Тетяна Сергіївна, скажіть, будь ласка, нам надана інформація в повному обсязі?
Державну реєстрацію і по одному професійно-технічному училищу земельна ділянка перебуває в стадії оформлення, но надане рішення міської ради, де надано дозвіл на розроблення земельної документації.
Дякую. Колегам хочу зазначити, щоб не було плутанини. Ми в 2021 році вже розглядали аналогічне питання, давали згоду на прийняття з державної власності в обласну власність закладів, які знаходяться у нас за межами обласного центру. Це у нас всі заклади, які знаходяться в області. Зараз таке ж саме питання, воно стосується закладів професійно-технічної освіти, які самі знаходяться в місті Миколаєві. Тож, якщо питань нема, ставлю це питання на голосування. Прошу підтримати. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії? Проти, утримались, будь ласка, голосом. Проти, утримались? Проти, утримались, голосом немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про зміну типу і назви Мишково-Погоріловської загальноосвітньої школи-інтернату першого-третього ступеня Миколаївської обласної ради та затвердження її статуту. Мова йдеться про наш Мишково-Погоріловський інтернат. Згідно діючого законодавства, маємо змінити форму власності і, точніше, не форму власності, а спеціалізацію закладу для того, щоб розширити спектр дітей, учнів, які там навчаються, і заклад і його уставні документи відповідав діючому законодавству. Рішення розглянуто трьома комісіями, підтримано трьома комісіями. Пропонується винести на розгляд 27-ї позачергової сесії з рекомендацією профільної комісії і з рекомендацією комісії ЖКХ. Хто за те, щоб винести на 27-му позачергову сесію це питання? Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про управління майном спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області. Мова йде Мова йде про утворення управління на базі апарату обласної ради і також додаткових повноважень, які буде займатися управління. Мова йде саме про облік. У 2019 році рішення обласної ради від 26 жовтня 2000 року було скасовано, і, по суті, з того часу вже шостий рік поспіль у нас нема відповідного обліку, який мав бути на належному рівні. За цей час у нас дуже багато документів втрачено, виникло багато питань, з якими треба розбиратися. І, по суті, апарат обласної ради і разом із заступником працювали це питання, дійшли висновку, що самим логічним буде створити управління на базі апарату обласної ради і займатися цим питанням у відповідний спосіб. Це дасть змогу виправити всі недоліки, помилки, які накопичились за даний період, а також перспективи збільшити надходження до обласного бюджету за рахунок оренди. Тож пропонується да, в межах затвердженого штатного розпису 65 осіб без збільшення і в межах наявного фінансового ресурсу, щоб не було спекуляцій. Да. Дякую. Тож пропоную це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії. Прошу, колеги, визначатися, хто за, проти. Проти, утримались, прошу голосом. Немає. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 березня 2021 року номер 13. Мова йде про те, щоб наші комунальні заклади, наше КНП, яким є орган управління, як обласна рада, мали змогу надавати перелік фондів рухомого майна, який підлягає списанню сумою до 100 тисяч гривень. Це трошки розв'яжить процедуру, складну процедуру, яка у нас є, тому що зараз будь-яке майно, яке списується, воно виключно йде через рішення сесії обласної ради. Зараз пропонується процедура наступна: розглядає комісія, потім подається на розгляд голови обласної ради, погоджується з подальшим затвердженням на
Щоб надавати дозвіл на списання матеріально-товарних цінностей вартістю до 100 тисяч здійснювалось головою обласної ради за погодженням з профільною постійною комісією.
Так, перепрошую. Тут мені підказують керівник апарату, що у нас процедура буде складатися з двох складових. Першочергово подається відповідний пакет документів на розгляд профільної комісії. Профільна комісія дає висновки, подає голові обласної ради пропозицію щодо списання того чи іншого рухомого майна вартістю до 100 тисяч гривень. І, по суті, ми таким чином розвантажуємо роботу сесії обласної ради, і ми не займаємося, я вибачаюсь, списанням подушок, диванів, матрасів і таке інше. То, ну, звісно, повірте мені, коли на сесію виноситься питання з додатками на 800 сторінок, і потім ми говоримо про економію коштів бюджету і часу, то це така процедура, вона непроста, але пропонується таке рішення. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії? Проти, утримались голосом, будь ласка. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Про наступне питання про передачу окремо індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у державну власність. Мова йде про засоби, які були придбані до одної з наших військових частин, і зараз ми маємо завершити процедуру, передати належним чином. Це наше повноваження. Питання було розглянуто чотирма комісіями, підтримано чотирма комісіями. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії? Проти, утримались голосом? Немає. Рішення прийнято. Про призначення директора КНП Миколаївський обласний центр онкології Миколаївської обласної ради. Пропонується кандидатура Безносенка Максима Петровича. Питання розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Тож пропонується питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради. Бачу, Максим Петрович, мабуть, навіть не чує, працює. Ні, бачу, працює.
Працюю.
Чудово.
Працюю, працюю.
Тож пропонується це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії. Хто за, хто проти? Проти, утримались голосом? Проти, утримались голосом? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Ну, по голосу ж впізнаємо. Наступне питання про призначення директора регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». Питання розглянуто трьома комісіями, підтримано трьома комісіями. Пропонується кандидатура нашого колеги Молдаванова Олександра Валентиновича. Хто за таку ініціативу? Прошу визначатися, колеги. Проти, утримались немає. Питання виноситься на розгляд 27-ї позачергової сесії. Наступне питання про включення, перепрошую, про виключення з переліку другого типу об'єктів нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, який був передан в оренду без проведення аукціону. Мова йде про об'єкт в місті Миколаєві, вулиця Чкалова, балансоутримувачем є наше підприємство «Фармація». Питання розглянуто двома комісіями, підтримано двома комісіями. Ми раніше приймали рішення і давали згоду на перелік другого типу, орендарем виступав МСЕК. МСЕК зараз ліквідовано, і у нас це приміщення вивільняється. 166 квадратних метрів. Можемо його в перспективі передати в оренду і додатково отримати надходження до обласного бюджету. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії, прошу визначатися. Проти, утримались голосом? Немає. Рішення прийнято. Дякуємо.
Наступне питання про включення до переліку другого типу об'єкту нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, який передається в оренду без проведення аукціону. Питання розглянуто двома комісіями, підтримано двома комісіями. До апарату обласної ради надійшла відповідна заявка від підприємства державної форми власності, тож пропонується винести це питання на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради і підтримати його. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд 27-ї позачергової сесії, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання про закріплення на праві господарського відання нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області за комунальним підприємством Миколаївська обласна варта. Питання розглянуто чотирма комісіями, підтримано чотирма комісіями. Мова йде про підприємство. В минулому вони були СЕС, зараз вони є лабораторним центром. Питання у нас по визнанню чи визначенню балансоутримувача не вирішувалось з 2014 року, якщо не помиляюсь. Наразі дуже є багато питань відкритих. По суті, коли ми зможемо визначити балансоутримувачем одно із наших підприємств, ми зможемо ці питання розв'язати. Це переоцінка об'єктів нерухомості, це переоформлення документів, відновлення документів, тому що деякі документи є втраченими, а також ті об'єкти нерухомості, які зараз, по суті, підприємством не будуть використовуватися, можемо запропонувати пропозиції щодо передачі таких об'єктів в оренду, а також додаткових надходжень до обласного бюджету. Якщо немає заперечень, пропонується питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд 27-ї позачергової сесії, прошу визначатися. Проти, утримались голосом? Немає, рішення прийнято. Наступне питання про визначення таким, що втратило чинність рішення обласної ради від 29 вересня 2021 року номер 33. Питання розглянуто чотирма комісіями, підтримано чотирма комісіями. Мова йде про місто Вознесенськ, вулиця Пушкінська, 56. Це якраз є один із об'єктів нашої станції СЕС, зараз лабораторного центру. По суті, з 2021 року вже 3 роки з гаком рішення не реалізовано, тож пропонується його скасувати або визнати таким, що втратило чинність.
Хто за те, щоб це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Одноголосно дякую. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Миколаївська обласна варта». Питання розглянуто чотирма комісіями, підтримано чотирма комісіями. Комісія з ЖКХ запропонувала розробнику допрацювати запропонований проект рішення з урахуванням висновків ЖКХ. Я так розумію, допрацьовано. Допрацьовано. Мова йде про додатковий КВЕД і мова йде про збільшення статутного капіталу до 12 мільйонів гривень. Це необхідна умова для того, щоб в подальшому був реалізований той проект, який запланований, це розгортання ситуаційного центру на базі нашого комунального підприємства. Тож пропоную це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися. Колеги, хто за, проти, проти, за, проти, утримались голосом? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про організацію звітів депутатів Миколаївської обласної ради восьмого скликання перед виборцями за період 24-го року. Мова йде про те, що були внесені зміни відповідні законопроекти, і зараз процедура трохи змінилася, але ми маємо визначити терміни і наголосити депутатському корпусу, що маємо прозвітувати відповідності вже діючого законодавства. Питання розглянуто п'ятьма комісіями, підтримано п'ятьма комісіями. Тож пропонується це 1 вересня. Тож пропонується це питання. Пропонується це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за? Проти, утримались голосом? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Миколаївської обласної ради восьмого скликання колеги Невеселого Владислава. Він подав заяву про складання мандату ще в грудні 23-го, ой, 24-го року. Питання розглянуто двома комісіями, підтримано двома комісіями. Тож пропоную це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради. Колеги, прошу визначатися, хто за, проти, утримались голосом. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Миколаївської обласної ради восьмого скликання Федорової Світлани. Питання розглянуто двома комісіями, підтримано двома комісіями. Тож пропонується це питання винести на розгляд 27-ї позачергової сесії обласної ради. Хто за, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, весь порядок денний вичерпан. Всім дякую за роботу. Готуємось до 27-ї позачергової сесії обласної ради. Вона відбудеться 13 лютого о 10 годині. Всім дякую.